Вітаю! Час швидкоплинний. Вже минула перша декада жовтня, а там не за горами осінні канікули. І сьогоднішній випуск я вирішила присвятити тижню математики. Можливо, у когось у планах його проведення вже в цьому семестрі після канікул. Предметні тижні у річних планах роботи закладів загальної середньої освіти можна знайти вже упродовж довгого часу. Хтось скаже, що це старомодно, але я зовсім іншої думки. Як на мене, це один із методів підвищення мотивації здобувачів освіти до вивчення математики, можливість ще раз показати красу і велич, простоту і складність, алгоритмічність і нестандартність математики одночасно. Власне, успіх і сам результат буде залежати від організації тижня, наскільки цікавими та нестандартними будуть форми роботи, обрані педагогами, як підібрана інформація для заходів та відповідність заходів віковим особливостям учнів та учениць. Отож, десь за місяць до проведення потрібно створити робочу групу з питань організації та проведення тижня. До групи включити учителів математики закладу та бажаючих здобувачів освіти, бажаючих батьків, науковців. Група на першому своєму зібранні напрацьовує ідеї щодо проведення тижня, залучених осіб та можливості закладу для проведення тих чи інших заходів. Коли остаточно буде складено план заходів, потрібно призначити відповідальних за той чи інший захід і особливу увагу слід приділити охопленню дітей усіх вікових категорій. Це важливо – залучити всіх. Почати потрібно з оформлення закладу матеріалами з математики. Це може бути галерея математичних стінів, виставки лепбуків, виставки творчих робіт учнів, просторові геометричні фігури, вернісаж математичних ребусів.
Калейдоскоп математичної символіки. Яскравим та цікавим за змістом має бути оголошення про проведення тижня. Його потрібно зробити у паперовому варіанті, у великому форматі та по шкільному радіо, якщо таке є у закладі. Серед можливих заходів: інтелектуальні змагання «Математика – це цікаво» для п'ятих класів. Можливі конкурси: розминка, конкурс капітанів, склади число, естафета, конкурс вболівальників. Для учнів шостих-сьомих класів можна провести математичні лабіринти. Завдання передбачають виконання арифметичних дій з раціональними числами. Для восьмикласників пропоную практичне заняття «Стрічка Мебіуса та її властивості», упродовж якого діти знайомляться з молодим розділом математики топологією, а також досліджують, що стрічка Мебіуса є поверхнею лише з однією стороною і лише одним краєм. Вона має математичну властивість неорієнтованості. Також вона є лінійчатою поверхнею. Чудовий емоційний захід, на якому можна продемонструвати усю свою творчість та креативність, це дефіле головних уборів у формі математичних фігур та символів. У цьому ж ракурсі можна також провести конкурс наукових краваток. Залучаємо учнів 5-7 класів. Для старшокласників 9-11 класів можна провести математичну конференцію «Світова слава корифеїв української математики», на якій здобувачі освіти знайомляться із знаними вченими математиками Мироном Зарицьким, Георгієм Вороним, Михайлом Кравчуком. Під час конференції її учасники працюють над головоломками, розв'язують геометричні задачі, знайомляться із діофантовими рівняннями та способами їх розв'язання.
Цікавою стане для здобувачів освіти така форма роботи, як усний журнал для учнів та учениць 8-11 класів. Я пропоную тему «Відомі математики на монетах та банкнотах світу». Наведу приклади. Стало цікаво для себе особисто. Так, Георгій Вороний зображений на банкноті 2 гривні. Михайло Кравчук на монеті 2 гривні. Микола Боголюбов на монеті 2 гривні. Леонард Ейлер 10 франків. Рене Декарт 100 франків. Гаус 5 марок. Лейбніц 5 марок. Щоправда, ці монети та банкноти виходять невеликим тиражем. Учням 9 класів можна запропонувати практичне заняття «Математичні софізми і парадокси», де можна дізнатися, в чому суть понять софізми і парадокси, розглянути ряд задач. Інформаційні повідомлення про видатних українських математиків можуть прозвучати як з вуст старшокласників безпосередньо в класах, так і по шкільному радіо. Залучаємо усі категорії учнів, але, звісно, з іншим текстом, який відповідає певній віковій категорії. Сучасною формою роботи є демонстрація відеороликів про цікаві математичні факти. Відеоролики можна транслювати у коридорах закладу під час перерв. Це можуть бути відеоповідомлення, записані самими учнями, а також запозичені з мережі інтернет і адаптовані до сучасних умов. Залучені усі вікові категорії учнів. У межах тижня можна провести пробний національний мультипредметний тест з математики для учнів 11 класів. Оскільки зараз пробне НМТ не проводиться, то це прекрасна можливість для одинадцятикласників спробувати свої сили і перевірити рівень своєї підготовки. Умови проведення мають бути максимально наближеними до реальних умов. Під час складання тесту випускникам дозволяють користуватися чернеткою і друкованими довідковими матеріалами.
Цікавою є форма роботи «День однієї задачі». На початку робочого дня на видному місці вивішують якусь цікаву, логічну або ж старовинну задачу. Біля самого тексту має бути скринька для відповідей та з оголошенням про дедлайн здачі розв'язку. І так кожного дня вивішують нову задачу і нові дедлайни. Можна декілька різних задач запропонувати для різних вікових категорій. Потрібно вивісити критерії оцінювання. На мою думку, вони мають бути надто суворими, щоб хоч якось подбати про академічну доброчесність. Обов'язково враховувати детальний розв'язок та детальні пояснення. Також з метою популяризації точних наук, з метою популяризації професій, які потребують знань з точних дисциплін, доречною буде екскурсія на фізико-математичний факультет або факультети з підготовки фахівців технічних дисциплін. Також здобувачам освіти можна запропонувати змагання з шашок, шахів, хрестиків-нуликів. Ну і родзинкою тижня математики може стати корисняк від випускників «Математика на 200», де випускники закладу, які склали у попередні роки НМТ або ж ЗНО на 200 балів, діляться секретами свого успіху. Отже, як бачимо, тиждень має бути насиченим, яскравим, цікавим. Не забувайте ще одну важливу річ. При організації, підготовці та проведенні заходів вам теж має бути цікаво. Бо якщо це не цікаво учителю, то дітям це не цікаво автоматично. Діти нас відчувають. Ми уміємо читати їх, а вони нас. Тому потрібно про себе подбати також. Адже вчителі важливі.